Привіт всім неймовірним творчим людям! Сьогодні малюємо цю картинку у Procreate. Поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і поїхали! Для початку створюємо скетч. Для цього будемо використовувати пензлик олівець. Вмикаємо симетрію, беремо чорний колір і малюємо такий грибочок. Спочатку ніжку, потім спідничку і потім шляпку. Додаємо ще один шар і малюємо плямки. Вони можуть бути в довільному порядку. Об'єднуємо ці шари, беремо monoline brush, червоний колір. Попередній шар знижуємо прозорість десь до 20-30%. І малюємо спочатку шляпку. Прибираємо все зайве. Додаємо ще один шар під шар з шляпкою, беремо такий бежево-жовтий колір і малюємо спідничку. Вона має бути такою нерівною. Додаємо ще один шар під цим шаром і малюємо ніжку. Фон робимо чорним або будь-яким кольором, який вам подобається. І тут малюємо вже плямки. Першу, другу і третю. І четверту. І тепер можна заливати. Тепер під цим шаром додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо Airbrush і більш темно-червоний колір. І будемо працювати над тінями. З прозорістю та розміром можете погратися, як вам буде це зручно. Тут я додаю більш такий темний колір і починаю розтирати. Тепер додаю більш світлий колір і розтираємо. Після чого беремо ще більш світлий колір і тут трохи затемнюємо.
І робимо рефлекс. Для того, щоб намалювати рефлекс, я взяла цього разу такий рожевий колір. І тут ще додаємо світло. Тепер будемо малювати тінь від цих крапочок. Просто використовуємо більш темний червоний колір. Тут я беру більш світлий червоний колір, щоб намалювати тінь. І так само тут. Після чого йдемо вище і робимо тіні на самих цих крапочках, цяточках, як це назвати, пишіть в коментарях. Тут же будемо гратися кольорами. Додаємо, розтираємо, додаємо, розтираємо.
І переходимо до спіднички. Для цього беремо спочатку майже білий колір і потім вже затемнюємо, робимо тінь. І потім все те саме робимо для ніжки. Спочатку додаємо світло, потім тіні, потім тінь поглиблюємо і додаємо рефлексу.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Я бажаю вам гарного дня, бережіть себе та па-па!